Мені повідомляють, що є на зв'язку наша колега з Харкова Анна Черненко. Ми вас так бачу тебе, Аню. Радий бачити, радий чути. Розкажи, будь ласка, про ситуацію в місті, тому що справді те, що було озвучено, викликає хвилювання за харків'ян. Якого характеру влучання, наскільки масштабною була ця атака?
Доброго ранку. Дійсно, у нас сьогодні новий район під обстрілами. Як ви правильно сказали раніше, за неповний тиждень по Харкову вже б'ють вчетверте. І щораз це мінімум 3-4 ракети. От сьогодні ми прокинулися близько 6 ранку від 6 ударів. Хочу сказати, що люди трошки тут сплутали, бо не чули повітряної тривоги перед ударами. Вона просто в нас почала лунати, власне, її оголосили десь ще близько 4 ранку, 3:40 десь так, здається. І тому ввімкнули після першого ракетного удару ще раз повторно, щоб от всі почули. Тому тут непорозуміння відбулося. Щодо наслідків ударів, то Слобідський район, повторюся, 6 ракетних ударів. І от попередньо в МВС говорили, що розбита будівля складська. Тепер от щойно Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА, деталізував цю інформацію. Він написав, що окрім цього цивільного підприємства будівлі, також пошкоджені вікна у відділення екстреної меддопомоги, є влучання в дорогу і от триває ще перевірка всіх цих місць прильотів. Експертні служби працюють. Попередньо знову сказали, що це С-300 з Білгородщини. І маємо двох поранених людей. Щодо того, хто ці люди, так само от ще кілька хвилин тому не було інформації. Зараз Олег Синєгубов повідомив, що це чоловіки 58 і 65 років. Перший госпіталізований, другий не потребував госпіталізації. Але і одного і іншого одразу ж на місці, щойно прибули екстрені служби, звісно, оглянули, і от госпіталізований один. А щодо Харкова ще хочу сказати, що попередньо, нагадаю, під ударами був перший і, здається, третій раз Холодногірський район, цей раз Слобідський, інша частина міста, але весь Харків буквально прокинувся від цих ударів і одразу з'явилося в телеграм-каналах повідомлення з проханням не викладати традиційно відео, не викладати фотографії місць прильотів, бо цим можна допомогти ворогу і нашкодити собі ж, своїм сусідам, своєму місту. Тому ще раз закликаю це в жодному разі не робити, не фотографувати, не переправляти такі відео та фото. І окрім того, у нас, крім Харкова, за цю добу були під обстрілами, на жаль, Куп'янщина в чергове, Куп'янськ-Вузловий, там приватний сектор під ударами. А от якщо ми говоримо про Ківшарівку, то там розбили п'ятиповерхову будівлю. На щастя, в ній ніхто не жив, це така невикористовувана будівля була. Також село Одноробівка, також кілька сел в Чугуївському районі і в Богодухівському районі теж були обстріли, теж житловий сектор був під ударами. Зокрема, в село Перовське Богодухівського району чоловік 65 років отримав осколкові поранення. Тобто, якщо ми говоримо, підсумовуємо вчорашня доба і вже сьогоднішній ранок, то троє чоловіків цивільних, троє людей, вони постраждали в тій чи іншій мірі саме від поранень. Ну і, на жаль, є підрив у нас в Ізюмському районі, село Крейдянка, там вантажівка наїхала на протитанкову міну. На щастя, водій не постраждав, бо це такий велетенський КрАЗ, і тому це в першу чергу вберегло життя, ну і, можливо, трошки далі вона здетонувала від автівки. Це ще також будемо чекати детальнішу інформацію від ДСНС, від поліції щодо цього. Це якщо коротко, ну і повторюся, менше ніж тиждень у нас, здається, з 16 вересня Харків почали активно масово обстрілювати. Це і нічні удари, і отакі ранкові, як сьогодні, і близько обіду, десь 11 година. Тобто різний дуже час, різні райони, але здебільшого це отакі виробничі складські приміщення і, на жаль, страждають цивільні, які або живуть поруч, або працюють на цих цивільних підприємствах.
Важкий тиждень для Харкова і для Харківщини. Справді, вчора ми обговорювали трагедію у Куп'янську, де загалом восьмеро людей загинуло через удар російської ракети «Гром» по автівці, де перебували люди і волонтери, зокрема, загинули. Зараз бачимо, що ворог продовжує удари ракетами по Харкову. Я так розумію, що цього разу це теж були саме С-300 ракети. І звідки їх запускали? Чи вже відомо, чи це територія Росії, чи інші напрямки?
Ймовірно, так, це С-300. Будемо чекати інформації, бо може тут виявитися Іскандери, скажімо так, бо було таке вже от попередні рази, коли за, скажімо так, за тим польотом, за тим часом, яким долітало до нас це з Білгородщини, могли спутати з С-300. Зараз знову друзі, наприклад, які живуть в мене на Салтівці, вони говорили, що з вікон бачили ці пуски з тих самих, скажімо, приблизно місць, з тих самих ділянок на обрії, саме з Білгородщини, коли били по Харкову. Тому попередньо так, С-300 і Білгородщина. Ну і, на жаль, телеграм-канали російські, сподіваюсь, правда, це нам допоможе, вони знову публікували нові запуски саме з Білгородщини по Харкову. І на цей раз таким багатим пейзажем, тобто можна навіть спробувати з'ясувати, звідки були здійснені пуски, тобто де стоять ці пускові установки. Тому сподіваюся, що це допоможе. І ще раз нагадую, що харків'яни в жодному разі не фотографували, не викладали відео чи фото з такими прильотами, бо сьогодні вже наші телеграм-канали трошки так бурхливо все це обговорювали, бо певні фото з'явилися, на щастя, Вони все ж таки закриті більш-менш, але все одно не варто такого робити. Це наражає на небезпеку нас самих людей, які тут живуть.
Абсолютно слушно кажеш, і передаємо, вкотре акцентуємо на цьому нашим глядачам про те, що не слід знімати ні роботу ППО засобів, ані місця влучань, прильотів, падінь уламків. Все це ворогу допомагає збирати інформацію про ефективність чи неефективність його ударів. Тому дійсно варто стримуватися в цьому випадку. Аню, нехай далі цей день буде спокійним для харків'ян, нехай обійдеться без власне нових обстрілів, без жодних бід. І будемо, власне, за це молитися і думати про це. Нехай так і буде. Підтримуємо харків'ян, підтримуємо Харків, і вся Україна разом зараз переживає оці ракетні удари з боку ворога. Дякую дуже за включення, за те, що розповіла деталі. Анна Черненко із Харкова була з нами на зв'язку.